Традиційно на виставці учні представили свої найкращі твори. Кравці здивували власними моделями суконь та жіночих сумок, а також представили галерею бісерної біжутерії та вишитих картин. Кухарі та кондитери вразили оригінальними квітковими букетами з овочів, а офіціанти презентували сервіровані весільні та коктейльні столи. Для охочих організували навіть майстер-класи, а бармени пригощали коктейлями.
Наші учні навчаються тут професії, але, звичайно, що ми хочемо показати, що вони мають ще і творчий підхід до своєї професії. Вони можуть сьогодні показують своє винахідництво, творчість, бажання до якогось художнього смаку і проявляють свої раціоналізаторські можливості в цих проектах, які ви сьогодні бачили, і в тих виробах, які ми сьогодні показали вам на нашій виставці.
Щороку учні презентують нові витвори. Цього разу чи не найбільше уваги привернули шедеври майбутніх ковалів. Відзначилися й електромонтажники. Вони презентували макет електропостачання містечка. Юні майстри кажуть, що для них важливо, як сприймуть та оцінять їхні твори педагоги та шанувальники мистецтва. Тому чекають з нетерпінням виставки. Як з'ясувалося, їхні зусилля були немарними.
Сьогодні вразила ця підстанція їхня. Ота безпосередньо хлопці, які пояснюють, вони молодці, тримаються так і з професійної точки зору вони вже знають, що таке це радує, тому що це наше майбутнє, які будуть далі продовжувати традиції електриків.
Тут представлені, як ви бачите, роботи поєднані як з природнього матеріалу, так і штучного. Видно, що люди працюють, творять своїми руками, і майстри безпосередньо <clears throat> все роблять для того, щоб діти мали з чим працювати і могли показати свої творчі здобутки.
Роботи учнів 34-го Стрийського училища оцінили не лише їхні одногрупники, викладачі та поціновувачі прекрасного. Напередодні юні майстри брали участь в обласних конкурсах творчих робіт і зайняли призові місця. Свої роботи вони демонстрували на виставці.
Хотіла би звернути увагу особливо на вироби зі шкіри, оскільки це досить важка техніка і нею, ну, досить тяжко робити ці картини. Але все ж наші учні змогли зробити як картини, так і, ну, які можуть стати прикрасою інтер'єру, і так само це різні прикраси для одягу, а також взуття.
Василь, учень другого курсу кулінарного факультету, розповів про сервірування весільного столу.
Тут розміщено крісла для молодого і молодої. Також збоку можуть сісти дружби. Для сервірування ми використали бокали, і призначені для молодого і молодої, які скріплені між собою. Також ми використали підсвічники тематичні, і також нам підготували кравці убори такі на шампанське, які розміщені на даному столі.
Уже незабаром юні стрийські умільці презентуватимуть свої витвори у Львові. Тут 16 травня відбудеться традиційна виставка «Великодні дзвони». Марія Ілик, Taras Semygalenko, Стрийські новини.